Отже, футбольний клуб «ЮКСА» сьогодні виходить в наступному складі. Ну і давайте швиденько пробіжимося по стартовому складу Буковини. У воротах без сюрпризів Канев. Але ні, сьогодні Данило Каневцев розпочинає цей матч. І, власне, матч Буковина-ЮКСА розпочато одразу.
Сьогодні у матчі восьмого туру першої ліги чемпіонська Іван Тищенко, 99-й Едуард Плакса, 9-й номер Данило Гайдуківці.
37 років вже Євгену Селіну, а тут і перший удар по ворот. Вже не вдалося потрапити до топ-четвірки.
Спостерігають арбітражу делегат УАФ Валерій Лисаченко.
Підопічним Григорія Чуріло, який удар від Бойчука! Винагороджений забитим м'ячем. Дивимось повтор. Стійку влучає <laughs> м'яч і потім від спини Баранцова, але вже перекривали цю передачу. Подача від Шинкаренка до Гончарука, м'яч не доходить. Морговський з льоту пробиває. І обидві команди, в принципі, непогано розпочали. Тут атака Буковини. Гончарук відпасовує на Плаксу. Плакса пробиває Кольцова.
Цей удар.
Андрій Бузько виконує чергову точну передачу. Тут точно на Бойчука.
Юкс.
У матчі першого кола між цими командами. Селін дуже небезпечно відпасовує на Баранцова.
Соло.
Сьогодні лінія захисту у ЮКС. А от напад зараз створює загрозу воротам Буковини. Матеус кидав 3.
Центр.
Тут подача. Каневцев впевнено грає на виход 9-го номера Буковини.
Ході.
Той проти Зозулі. Відпасовує назад на Кольцова. Гончарук можна пробивати. Заблокований удар цього епізоду.
Тут.
Підлаштовував собі м'яча Кольцов. І так, якби не вийде напряму до УПЛ разом з епіцентром. Ой-ой-ой, який момент тут збережено. Плакса. Подача в напрямку Бойчука. На виході невпевнено грає голкіпер. Відпасовує у центр Іван Тищенко. І завдає ще одного удару 27-й номер Буковини, вийшовши до півфіналу Кубка України. Тищенко, перепрошую, Кожушко із м'ячем і забиває м'яча Олег Кожушко. 1-0 на 36-й хвилині цього матчу. Дивимось ми повтор цього епізоду. Тищенко відпасовує на Олега, той розвертається і з лівої пробиває у незахищений кут.
Гол забив сьомий номер Буковини.
Закидання у напрямку Бойчука. Тищенко перше на добиванні. Кожушко пробиває. Ось лише зараз вводить м'яча у гру голкіпер ФК «ЮКСА». Гончарук перший на м'ячі, виграє повітряний двобій, відпасовує точно на Плаксу. Плакса на Бойчука. Бойчук забиває другий м'яч Буковини в цьому матчі. У цьому поєдинку із ЮКСою. Ось ще раз дивимось повтор епізоду. Плакса виконує подачу на Бойчука і не найвищий футболіст Богдан Бойчук головою розстрілює ворота Кирила Баранцова. Це не завадило йому головою відправити м'яча у ворота ЮКСи і можна подвоювати. Ось дивимось повтор попереднього епізоду. Передача від Кожушка і удар Бойчука, і влучає м'яч у руку Баранцова. Так, не назвеш це свідомою дією голкіпера, але Кидає він на Гончарука. І в цей час лунає свисток арбітрині матчу жовто-чорних. Ну і другий тайм поєдинку Буковина ЮКСА розпочато. Праворуч, тут атака Буковини. Гончарук на Плаксу. Плакса завдає несильного удару. Тут небезпечна атака Буковини. Гончарук віддає передачу. Говський з м'ячем. Пасовує на Тищенка. Пробиває Тищенко, не віддає передачу на Бойчука. І як же ж тонко Буковина в атаці. Кольцо відпасовує на Морговського. Як же ж високо піднімається лівий захисник Буковини. Завдає удару справа. Як же ж високо піднімається лівий. М'яч зрізається з ноги у 74-го Номеренко. Гончарук із м'ячем. Шинкаренко опиняється на ударній позиції. Пробиває із м'ячем на правому фланзі. Пасовує центр на Матеуса. Можна пробивати значно вище. Летить. Поговоримо про це пізніше, адже Данило Гончарук із м'ячем у штрафному майданчику ЮКСА заробляє кутовий порив молодих півзахисників Плакси та Кілєвого. Тут Плакса пробиває за позицією. Тому тут проблем жодних не має виникнути. Фого йде праворуч на Кононова. Той прострілює. Сова Фого. Бойчук дає передачу на Хамелюка. Пробиває Владислав Хамелюк, але по центру воріт. Кілька футболістів вільні ліворуч. Бойчук пропускає. Бусько. Бусько між ногами відпасовував на Бойчука, але не побачив це. Зробив у сьогоднішньому матчі 9-й номер чернівчан. Дивимось ми повтор цього епізоду. Який же пас від Буська, але не зрозумів задуму партнера Богдан Бойчук. І ось продовження цієї атаки. Удар по перолістам. Це дуже добре. Тут Плакса пробиває ще один удар. Те, що ви бачите зараз у цій прямій трансляції, поставте вподобайку. Солдат пасовує на Гончарука. Хамелюк не зміг пробити. Говорити, що добре, що зважується на таке тренери цієї команди, але в цей момент ми чуємо, що Крістіна Козорог, арбітриня матчу Буковина-ЮКСА, закінчує цю гру.